Ем, друзі, вам чому чотіння цього відео вийшло, що відео більш було, <clears throat> так сказати, схоже вже більше не нарізку, чим на відео. Ну, ви, в общем, самі все побачите. М, Ну, якщо ви не, ну, вам подобається такий формат відео, ну, летсплей, типа, і все таке, то поставте свій лайк, ну, ну, просто бо я дуже часто забуваю вас це просити, і, ну, і, в общем, мені стидно це просити, бо я перетворююся нібито в малого попрошайку. Ем, ну і підпишіться на канал. Ну, статистика Ютуба, ну, самі знаєте, вона дуже жорстока така взагалі. Да. Можете врахувати це щось на типу зразок е, невеликого дисклеймера. Тільки без е, цифрок і без музики. Ну, все, не буду відволікати.
Доброе утро.
Ну і так, всім привіт, друзі, ви на каналі INDIVOR. Сьогодні ми будемо знову проходити гру Mental Haze. Господи, я повторюю те саме знову і знову, з серії у серію. Я повторюю одне й те саме. Ну ладно, не будемо томити і погнали. Так. Попередній раз я закінчив вже на цьому сраному ліфті і питався побігати по третьому етажу, але мене схопило і, так сказати, не відпустило вже. Давайте вже поїдемо на другий етаж, наприклад, на другий, бо я там нічого не дивився взагалі. Може, і на другому просто не буде бігати цей сектант. Ну. Опана. Дірочка. І решіточка. Значить, нам надо в дірочку. Угу. А що тут у нас? Двері, які вообще не хочуть зі мною взаємодіяти. Так. Ага. Ну тут мотузку використати. Або драбину як не як. Так, його тут не буде, надіюсь. Його тут нема. Блін, ну не може все бути так радужно і спокійно. Реально? А ну. Опа. Кодик. Ага, ви що думали, я його запоминати буду? Щас, блін. Ви мене не знаєте. Лично мені вообще пофіг на ту записку. Ай, ні.
Не трогай мене, не трогай, не трогай, не трогай. Потримай, пішов. Ліфт. А, ні, ліфт не работає точно. Все, в діру. Ха. Лох. Я заникався. Так. Ммм, я з іншого боку вийшов. А тут що? Ой, не надо, не надо, не надо. Я пішов, я пішов, я пішов. Господи, він як криса кидбиться просто. Ти чого? Я пішов. До свидання, мене нема, мене нема, мене нема, мене нема. Ха. Лох. Якщо що, більшу частину геймплею я просто вирізав, щоб ви знали. Щоб, бо того, що відео вийшло би аж на сорок минут. Так. Так, а що я хотів уже вообще? Мені треба кудись той код заюзати. Я, я... Десь мотузку знайти, ти, ти, ти нафіг. Ти попій, блядь. Ні, ну я точно щось роблю не то в своїй житті. Я вже і в психічну лікарню попав. Так, тут одразу я ввожу код, який я бачу. Це другий вже код, я його на стіні, другий вже бачу. Це тут недалеко. Кімната і там на стіні. Ти типу, іди в сраку. Не трогай мене. Оказується, ці двері можна повністю держати, якщо на цю кнопку ти тапати. І він уйде повністю. Хопа. Все. О. Так. Давайте я вам покажу отой код. Во він, на оцій дошці. А отам стоїть м, крісло. Я з нього зможу взяти предмет. Що там, я не знаю. Так. Тут стільчик перевернувся. Тут вообще головоломка досить проста насправді. От сюди.
Так, ну тут пароль. Ну все, відкрито. Так, я щось активував. Та він не вилі... Угу. А, ш- а що я зробив вообще? Типа... Так, може, я типа тут щось сделал? А, не, решетка закрыта. Ну, окей. Що я відкрив? Так, куди цей код вообще включити? Я не понимаю, куди його... Куди його вводити, цей ключ? Ой, код. Ні, ну цей код точно надо кудись вводити, я ж точно знаю. Хм, а куди? А тут що вообще? Ху. Тут кухня. Хтось повісив холодильника нашу. То може щось тухло. По ньому сразу вже видно, по цьому холодильнику. Ну і все. Та, конечно, лопнули мотузки, но це не страшно. Ну, точно не впаде. Понятно. Ну, конечно, я открою. Мне же интересно, кто там лежит. А, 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 нічого не понял. Це якась метафора, типа, да? Це типа, да. Ну, я подивлюсь, хто там. Ладно. Ура, наконец-то я сюда добар- достався. Мотузенька. Так, я можу... А, там щось на сітці є. А ну що тут? Що я взяв? А ну, відійду і подивлюсь. Ржавий ключ. І маленький ключ. А чого стільки ключів, алло? Багато інформації. Ну, а тут що у нас? Господи Ісус.
Понятно. Типа знову щось метафора, да? М, типа, да. Ладно, уйду отсюда. Здрасте. Як Дарт Вейдер дихаєш чисто. Опа. Ой, це типа натяк, да? Що типа я маю бути на місці тієї людини, яка сюди це повісила, да? А це що я підібрав? Опачки, уламочок картини жінки. Я вже почепив ту картину чоловіка, значить, я маю почепити вже картину жінки. Ну, погнали. Ой, якщо що, це їх сюди треба було юзати. Я просто момент случайно вирізав. Во. Погнали далі. Господи, з ким я по світу буду подорожувати тепер? Ой, блін, це ненормально, ненормальний. Тебе на цепку надо держати, як собаку. Неадекватний. М, З ким я по світу подорожувати буду? Що далі? А тут що у нас? Ну куди ж цей код надо ж використати? Ну я не розумію, куди. Блін. Виявилося, цей код можна використати біля сейфа. І цей сейф я тільки щас знайшов. Це ніфіга собі. Пішли, я вам зараз покажу. Це капець. О, пішли сюди. Це вроді, то, як я пам'ятаю, другий поверх, та, це другий. Пішли. Просто ще офігієте де. І тут весь цей час стояв сейф. Но коли за мною оцей сектант ганяється, він чогось перетвориться в мусорку. І дивіться. Отак і треба було вводити цей код. А я його постійно неправильно вводив. Господи, це, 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 це капець. Це капець. Я дов... Мені довелося в Ютуб лізти, аби побачити летсплей якогось пацана, який проходив цю гру.
Ой, і що це? О, маленька шкатулка. І як я поняв, надо маленький ключ. Ну да. Ой, наконец-то я нашел хотя бы і куди надо використовувати цей маленький ключ. Фу. Як я поняв, сьогодні я не поїм, да. Я ожидав, що там буде конфетка якась. Типа, там буде написано: "Ти виграв. Може, ти додому". Ну, де щас? Так, я йду сюди і дам дитині ковбасу. Привіт. Ковбаса трошки прострочена. Ну, це, я думаю, не страшно для тебе вже. Тобі вже, я думаю, пофіг. Що? Що, ковбаса не понравилась? Ой, це було. Капзда. Капзда дитині прийшла. А що, я можу вже йти вже? Це вихід? Це типу воно перегорожувало вихід? Ммм, уламок дитини. Ну то що? Let's go встановлювати. Так, пішли, пішли, пішли. Так, там оцей знову стоїть. Я перелажу. Господи, це, напевно, вийде щось більше як нарізка, аніж відео якесь. Ну, серйозно, вийде більше нарізка. Так. Ліфт відкриваємо. Перший поверх. А ти вообще вихід, не понимаю, я всю лікарню бігав. Тут ніякого виходу даже нема. Даже натяку на вихід нема. Знаєте, ця лікарня мені вже як дім стала. Ну, то, що я в ній так довго вже пробув часу, це капець. Я майже годину по всій цій лікарні ганяю. І тільки щас почав нормально продвигатися. І тут у нас. І. Пімпа. Я знайшов іграшкове око чи що? Спасибо, блін. Я обідався. Дуже класно, дуже. А де сектант вообще дівся? Я його вже тут шукаю, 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 шукаю. Уже дванадцяту минуту його нема.
А можна, типа, його сюди? Да, можна. Все, четвертий поверх, поїхали. Воїн, четвертий поверх, наконец-то. Фу. А я думав, на дворі дощ. І зараз він по-любому за мною побіжить, да? Ну, то по-любому. Ні? О. <gasps> О, як красиво. Ні, ну мужик, ти ж сам собі колись казав, що не треба це робити. Oh my, зараз будуть ті самі моменти, ради якої я і скачав цю гру. Якщо що, я таке осуджую. Максимально осуджую. Красиво, так? Уй. Наверно, це було больно. Все, game over, я нічого не зробив. Погана кінцівка, да? Та три актерів, будь ласка. А, ні, я живий? Що, інвалід? Люди, як падають з четвертого поверху, вони не виживають обично. Тим більше на, на асфальті, як падають. Ти не людина, люди так не роблять. Я в монахині перевіряв це. Ти що, як та коробка? Серйозно? Ні, ну я. Я якийсь металевий чи що? Ой, потопали. Топ, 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 топ. Ні. Ні, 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 ні. Я таки туди поліз. За що? Ну чого я такий допитливий до всього? Де я вообще? В парку чи що? Ну назад. Все, я сам собі підписав вирок. Ну, давайте я хоч запальничку запалю. Опа. Ура, і не страшно вообще. Уху. Уху. Ну що ж, друзі, думаю, на цьому можна вже закінчувати відео. Обов'язково ставте свої лайки, підписуємося на канал. Ми новеньких тут любимо, пишемо коментарі. Ну, і обов'язково зустрінемося у наступному відео по Mental Haze. Дякую вам!